Не буває здорових жінок, якщо неправильно працює кишково-шлунковий тракт. Давайте розбиратися. Якщо вам цікаво зберегти гроші і перестати ходити до лікарів, особливо ті, які лікують жіноче здоров'я, то в першу чергу вам необхідно подбати про чистоту кишечника та відновлення його роботи. Наш організм – це цілісна система. Жіноче здоров'я напряму пов'язано з тим, як працює імунітет. А імунітет знаходиться у кишково-шлунковому тракті. Тому від того, як працює кишечник, залежить все решту. Якщо імунітет гіперактивний, зачастую це проявляється як алергія. Якщо імунна система не працює так, як треба, то дуже часто це проявляється в аутоімунних захворюваннях. 80% імунітету формується саме в кишечнику. І якщо в кишечник в належному стані, то імунна система бачить любе порушення і робить все для того, щоб швидко і навіть непомітно для тіла людини усунути цей момент. Якщо імунна система не має можливості, ну тому що кишечник не чистий, працювати так, як треба, то далі прості банальні питання по здоров'ю переростають у хронічні. З цим ми розібралися. А тепер про те, що всі хвороби від нервів. Як робота нервової системи впливає на роботу імунітету і всього організму. Центральна нервова система знаходиться в головному і спинному мозку. Але на стінках кишечника знаходиться ще одна, можна сказати, нейронна система. Це називається ентеральна нервова система, ентеральний мозок. 90% інформації саме з кишечника йде до головного мозку. Доказано, що кишково-шлунковий тракт може функціонувати окремо від головного мозку. 95% гормону серотоніна виробляється саме в кишечнику, а серотонін – це гормон щастя. Пам'ятаєте метелики в животі? Або шлях до серця чоловіка лежить через кишечник. Це туди ж. Є таке розуміння, як порушення мікрофлори кишечника. Добрі бактерії і умовно патогенна мікрофлора, там відбувається якийсь Саме отут починаються питання по здоров'ю. Чому зранку, коли ви прокидаєтесь, ви купаєтеся або хоча б вмиваєтесь, чистите зуби, переодягаєтеся з піжами в робочий одяг? Тому що так прийнято, тому що це називається гігієною. Це зовнішня гігієна. А є ще внутрішня гігієна для того, щоб підтримувати отут порядок. Це називається програми очищення. І більше 50% Того, що ви робите сьогодні, ваших дій, вашого способу життя впливає на те, що відбувається з вашим тілом. А якщо ми говоримо про їжу, то всі прекрасно знають, що просто-напросто змінити стиль харчування – це вже суттєве покращення. Але якщо в організмі накопичились слиз, шлаки, токсини, вони просто спосіб харчування уже не допоможе. Тут необхідно комплексно впливати на роботу організму. Якщо виникло порушення жіночого здоров'я, це означає, що кишечник, лімфатична система, печінка, серцево-судинна система і нирки уже не працюють так, як треба. І впливати безпосередньо на проблеми з жіночим здоров'ям, ну, це ні до чого не призведе. Якщо вам цікаво грамотно, комплексно відновити, повернути свій організм здоров'я, то необхідно починати саме з кишечника. І якщо вам цікаво зайнятися вашим здоров'ям, якщо цікаво відновити роботу свого організму, пишіть мені в особисті, телефонуйте, поспілкуємося більш детальніше. Здоровим бути здорово. Поверніть свій організм здоров'я.